Дроны атаковали Москву и еще несколько регионов Российской Федерации. Опять аэропорты Домодедово и Внуково, там объявлялся план «Ковер». Я так понимаю, что они уже не разгребут этот ком, постоянное прибытие новых пассажиров и отсутствие вылета рейсов в результате плана «Ковер», то есть закрытие воздушного пространства в этих аэропортах. А этот коллапс продолжается бесконечно. Я не знаю, как они там решают вопросы компенсации. Почему? Потому что многие же летят, ну, вроде как на отдых. Ну, командировку еще как-то можно перенести. Хотя, если под нее приурочены какие-то мероприятия, совещания, то это довольно сложно. А если отдых, то все проплаченные отели, они прогорают. Отели не двигают сроки отдыха, и им все равно. Не приехал, твои проблемы. Вот. Поэтому этот коллапс там продолжается. И, кстати, они там в первый день, когда вот был большой коллапс в Москве, когда отложили там, отменили около более 500 рейсов и отложили около более 2000 рейсов. Так там даже некоторые патриоты, ура-патриоты российские пытались там «Катюшу» петь, там бодрились в аэропорту. А потом на вторые сутки спанья на бетонном полу аэропорта уже никто ничего не пел, уже бились возле стоек регистрации, требовали, пытались добиться информации, когда же вылетит их рейс. Но вернемся к нашим беспилотникам. Наши добрые беспилотники тоже посещали сегодня воздушное пространство Российской Федерации. Мэр Москвы Собянин сообщил об уничтожении 4 беспилотников на подлете к Москве. По сообщениям российских СМИ, местные жители слышали звуки взрывов, в частности, в Истринском районе, рядом со Звенигородом и Зеленоградом. Также не менее 5 взрывов прогремело в городе Дзержинске Нижегородской области. По словам очевидцев, ПВО работало по беспилотникам в районе местной промзоны. Сообщается, что здесь производят в том числе и боеприпасы. Кроме того, по данным ШОТ, это организация, не менее 4 взрывов было слышно в пригороде Орла. Ограничения на прием и выпуск авиарейсов вводились в аэропорту Нижнего Новгорода. Работу также приостанавливали Калужский аэропорт, Грабцево и московские Внуково, Домодедово и Жуковский. Сейчас они вновь работают, возобновили движение. Министерство обороны Российской Федерации заявляет, что за ночь средствами противовоздушной обороны были якобы перехвачены и уничтожены 73 украинских дрона. Вот так вот столько они. Из них 10 над Московской областью. Ну, вот эта цифра очень даже радует. Ну, это они столько. Сколько летело на самом деле? Может, летело 150.
А они вот только 83 перехватили, 10, точнее 73 перехватили. Вот. У нас эта цифра не оглашается, но судя по количеству взрывов, да. Кстати, вчерашний завод в Тульской области горит прекрасно. Там пожар, предприятие остановило свою работу, и опять же пожарные пытаются тушить возникший пожар на том заводе. Что из этих заводов, которые сегодня ночью были атакованы, что там горит и что будет детонировать, я надеюсь, мы сегодня к вечеру узнаем, и завтра я вам об этом сообщу. Ну, судя по взрывам, попали. Может быть, не везде, но кое-где попали. Так что ждем результатов от наших спецслужб. Это что касается военной обстановки. И теперь военно-политическая обстановка. Вот яркий пример — история с патриотами, да, которые там Трамп сказал 17 патриотам. Вот как сеется хаос, да? Трамп сказал 17 патриотам, весь мир почти уже там третьи или четвертые сутки ломает голову, что такое 17 патриот. 17 комплексов, 17 комплектов, батарейные комплекты, дивизионные комплекты, где их возьмут? В армии США в самой не хватает, они там не могут 16-й дивизион, у них 15 дивизионов есть 4-батарейного состава, я вам рассказывал. Они 16-й дивизион уже второй или третий год не могут сформировать, не хватает. Ну и вот наконец-то, вот на примере этих патриотов, и продолжается, эта история еще не закончена. Просто единственное, что благодаря уже там некоторым усилиям и политиков, и журналистов-расследователей начала какая-то ясность начала проявляться. Трампу все равно, он уже забыл за эти патриоты, он уже ничего не... Он сказал свою фразу, а вы тут разбирайтесь как хотите. Ломайте головы, сушите мозг, у кого как получится. Так вот, Фридрих Мерц, канцлер Германии, заявил, что Украина получит системы «Патриот» в ближайшие недели. Об этом политик заявил во время совместной пресс-конференции с премьер-министром Великобритании Киром Стармером. Президент Трамп в понедельник предложил важную инициативу. США готовы предоставить Украине оружие, которое оплатят европейские партнеры. Германия хочет внести существенный вклад в это. Нам нужно как можно быстрее обсудить все детали с партнерами. Самое важное – понять, как именно будет заменено оружие Соединенных Штатов Америки, которое передают европейцы. Жмем на Путина, чтобы он наконец-то сел за стол переговоров. И это показывает, что и Европа, и США в вопросе безопасности действуют вместе.
Теперь разъясняю ситуацию. Значит, смысл в чем? Смысл в том, что европейские страны, Трамп предложил, ну, в частности, он Германии предложил отправить свои патриоты, у них 6 комплексов находится на боевом дежурстве, плюс один на учебный и один, по-моему, у них там в запасе. Всего 8. Так вот, Трамп предложил, что вы отправьте. Мерц говорит, ну мы 2, может быть, можем отправить. Вот. Он говорит, ну лучше не 2, лучше 5. И вот тут мы приближаемся 5 комплексов. И почему цифра 17? Потому что у Соединенных Штатов есть контракт со Швейцарией на 17 пусковых установок комплекса «Патриот». Но, правда, он 27-28 год. Они должны получить, Швейцария должна получить от Соединенных, от производителя 17 пусковых установок «Патриот».
Мапа маршруту ракет та дронів під час чергової атаки Рашистської Федерації на Україну сьогодні вночі. По мапі можна побачити і позначки щодо повідомлень про вибух, що може бути роботою протиповітряної оборони. Це Київщина, Івано-Франківськ, а також Харків. Ну і бачимо, що ударні дрони літали майже по всій території нашої країни від півдня до півночі, від сходу до заходу. Адже бачимо, що щодо Івано-Франківщини згодом також поговоримо, є інформація там про роботу і протиповітряної оборони, ну і, на жаль, щодо руйнувань також. У Києві, Харкові, Івано-Франківську цієї ночі пролунали вибухи. Росія вчергове атакувала Україну. У столиці наслідки атаки фіксують у 5 районах. На фото також Київ. Є займання житлового будинку та нежитлових приміщень. Пошкоджений вхід на станцію метро, і також станція не працюватиме зранку. На вхід та вихід уже мережею поширюються кадри зсередини саме метро. Яка там ситуація? Адже розуміємо, що наші українці незламні і цієї ночі саме були у метро. Розуміємо, що саме це найкраще укриття, і багато киян використовують метро для захисту. Відомо про одного загиблого та двох постраждалих. Згодом також з'явилася інформація щодо руху на червоній лінії метро, що вона тимчасово здійснюється до станції Вокзальна. А от якщо говорити щодо Харкова, то там зафіксовано 12 ударів. Наразі інформація про постраждалих не надходила, але у місті є пошкодження цивільної інфраструктури. В Івано-Франківську в одному із сіл громади є вибиті вікна, є постраждалі, легкі травми, але згодом також оновлена інформація з'явилася. Розуміємо, що Не лише безпілотники цієї ночі летіли, але і Міг-31К злітав, і кинджали також летіли по території нашої країни. Йдеться про те, що в місті пролунав вибух про Івано-Франківськ. Росія атакувала кинджалом, і він був під комбінованим ударом дронів та ракет. І в трьох селах громади пошкоджена інфраструктура. Ба більше, вночі росіяни завдали комбінованої атаки і по столиці. Станом на зараз відомо про загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі, пожежу в супермаркеті у Дарницькому районі, загоряння в житлових будинках в Шевченківському районі, пожежу в торгових рядах та падіння уламків на території дитячого садочка у Дніпровському районі, також пожежу у нежитловій будівлі в Солом'янському районі. В Оболонському ж районі пожежа у котеджному комплексі. Пошкоджено також і станцію метро, про що попередньо я також зазначала. Відомо про мінімум одного загиблого та двох постраждалих, повідомляє місцева влада. Ну і ба більше є інформація. Раніше о 6:32 в ДСНС зазначили, що внаслідок масованої атаки Росії загинула, на жаль, одна людина. У Шевченківському районі одна врятована, ще одна постраждала. Зауважимо, що о 5:28 Віталій Кличко писав, що в Дарницькому районі госпіталізували постраждалого. Також зазначив, що у Шевченківському районі де сталося загоряння на другому та третьому поверхах житлового будинку є постраждалий. Йому надали допомогу на місці. А от Тимур Ткаченко повідомив, що в Дарницькому районі госпіталізували чоловіка з множинними пораненнями. На жаль, бачимо, що внаслідок цієї атаки є постраждалі. Щодо Івано-Франківська також є інформація. Він був підданий комбінованого удару застосуванням ракет та шахедів. Маємо в трьох селах громади пошкодження інфраструктури, зазначає також місцева влада. Ну і далі можемо почути пряму мову із наслідками цієї атаки.
Вітаю, слава Україні! На жаль, Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару застосуванням різних і ракет, і шахедів. Маємо у трьох селах громад попереднє пошкодження цивільної інфраструктури. Також було завдано ударів по інфраструктурі. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Попередньо знаємо, що в одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані. Також уточнюється по двох інших селах нашої громади. На жаль, ударів було дуже-дуже багато. Дякуємо протиповітряній обороні, всім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це була наймасштабніша, напевно, атака З часу повномасштабного вторгнення. Бачимо, що інші міста були піддані ударами, але дуже хочу подякувати надзвичайникам, медикам, всім, хто зараз надає допомогу. Попередньо, ще раз підкреслюю, постраждали в трьох селах нашої громади цивільна інфраструктура, є вибиті вікна, є, на жаль, в тому числі легкі постраждалі. Уточнюється зараз ця інформація, тому буду інформувати про хід і стан подолання надзвичайної ситуації. Звісно, що місто також надасть допомогу всім постраждалим, всім, де вибиті вікна і де це, але найголовніше зараз це людське життя. Тому дякую всім, хто реагує. Дякую за увагу, буду інформувати.
Очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків був на ваших екранах. Бачите, що західні регіони України туди летить, як то кажуть, рідко, але мітко. Вже якщо рашисти беруться за якесь місто там, то піддають його комбінованому удару і, на жаль, звісно ж, збити все українці не можуть. Напевно, якби мали системи «Петріот» не на прес-конференціях Трампа, а безпосередньо наявні, то процент збиття збільшився би значно. Ну, але, на жаль, системи «Петріот» – це тільки під камери з вуст Дональда Трампа та інших наших, так би мовити, партнерів. Пам'ятаєте, Німеччина буде передавати один однесенький «Петріот» 6 чи 8 місяців. Це складно ж, насправді, одну установку десь завантажити на потяг і навіть таємно її провести до України. Це дійсно треба рік, напевно. Якби Німеччину атакували, звісно ж, так само рік би вони б шукали «Петріоти» і десь би виставляли. Звісно, це такий абсолютно примітивний гумор, і нам ніхто нічого не винен. Як казав Борис Пісторіус, союзницьких документів з Україною ми не підписували. Але коли мова йде навіть про оборонне озброєння, якого до біса у наших партнерів, і вони оце от розповідають, що одна система рік буде постачатись, ну це жалюгідність, якій немає меж, і та жалюгідність спіткає Путіна не просто продовжувати, а нарощувати, що ми і зараз бачимо. Ну і, на жаль, на превеликий жаль, прикордоння України не дає спокою рашистам, та і не може дати, адже це найближче. Туди можна застосовувати найбільше засобів ураження, що рашисти собі і роблять. Тож далі свіже зведення за минулу добу від очільника регіону Олега Синєгубова. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків, написав він, і 10 населених пунктів Харківщини. Очільника регіону бачите на своїх екранах. Внаслідок обстрілів постраждали семеро людей. В Ізюмі постраждала 67-річна жінка, у Куп'янську 73 та 83-річна жінки, 58-річний і 73-річний чоловіки, а в Старовірівці Шевченківської громади 25-річна жінка і 62-річний чоловік.
Харків. Ворог масовано атакував 26 безпілотниками, з яких силами ППО було збито 14. 12 прильотів – це все ж таки дуже багато, як би там не було. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, пише Олег Синєгубов. 38 некерованих авіаційних ракет, 4 керовані авіабомби, 14 безпілотників типу «Шахед» та 18 типу «Герань». Хоча, якщо чесно, я не експерт і навіть не розумію, чим вони відрізняються. 2 FPV-дрони, на жаль, бачите, долітає. Один безпілотник невстановленого типу. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у Харкові, дах адмінбудівлі, багатоквартирний будинок, дорожнє покриття та трамвайні дроти. У Куп'янському районі 6 приватних будинків, 2 багатоквартирних, адмінбудівлю та так само електромережі у Старовірівці, 2 приватні будинки з магазином у Куп'янську, зерновоз у Шевченковому та автомобіль у селі Огурцівка. В Чугуївському районі пошкоджено базу відпочинку в селі Бугаївка та електромережі безпосередньо в Чугуєві. В Берестинському районі пошкоджено скління вікон залізничної станції в селі Берестовеньке. Упродовж минулої доби станом на вечір вчорашньої зафіксовано, написав Олег Синєгубов, 122 бойових зіткнення в межах Харківщини. На південно-слобожанському напрямку ворог 4 рази атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кутьківка та Стариця. На Куп'янському напрямку ворог здійснив 4 наступальні дії в районі Кіндрашівки, Зеленого Гаю та в напрямку Куп'янська.